Три місяці тому в під'їзді власного будинку було жорстоко побито заступника міністра оборони Володимира Можаровського. двадцять восьмого листопада знову в під'їзді було вбито нашого колегу, фотокореспондента Віталія Розвадовського. Ми вирішили з'ясувати, чому наші будинки стають найнебезпечнішим місцем і яка охорона більш дієва. Спосіб перший – домофон з кодовим чи магнітним замком. Вартість установки від двохсот гривень.
От этих замков толку нет, все равно все заходят.
Заходить мешканець і за ним заходить другий чоловік.
Ми перевірили надійність такого захисту під'їзду.
Хто?
Доброго ранку, це сантехнік ЖЕКу, пустіть, будь ласка.
Доброго ранку, відкриваю.
Такий захист не спрацьовує. Підтвердження тому страшні обмальовані стіни, запаскуджені ліфти та розтрощені поштові скриньки в будинках з домофонами. Другий спосіб, більш дієвий, це найняти консьєржа. Але наскільки це ефективно? Традиційно під'їзд охороняють пенсіонери. Вони знають в обличчя кожного мешканця. Але в разі загрози перешкодити злодіям або вандалам їм не під силу.
Одна справа дивитися за порядком, дивитися за тим, щоб не смітили. Інша справа вгамовувати якихось дітлахів, а вже зовсім серйозна справа мати якесь відношення до неадекватної поведінки людей, які можуть бути небезпечними. І коли ці під'їзди оснащаються кнопкою тривожної сигналізації, то виклики від них поступають доволі часто. І кожного разу міліціонери охорони, вони приїздять на місце і вирішують питання на місці.
Встановлення тривожної кнопки у чергової обійдеться від тридцяти п'яти гривень з кожної квартири, абонплата від десяти гривень. Як альтернатива можна провести консьєржу телефон або купити мобільний для виклику міліції. Це дешевше, але чекати на допомогу довше. На додаток до кнопки чи телефону варто встановити в під'їзді, в ліфті та на поверхах камери та вивести спостереження та запис на консьєржа. Це може коштувати разово від двохсот гривень з квартири. Висновок. Альтернативи консьєржу немає, але його обов'язково потрібно технічно озброїти. Лише тоді ви можете безпечно почуватися в під'їзді власного будинку.
Ранок з МакКофі. День буде твоїм.